Непрозорий тендер і підтасований переможець. Луцький підприємець Ігор Голубович обурений рішенням членів конкурсного комітету Луцькради, які віддали 3 маршрути перевізнику, який, на думку Голубовича, взагалі мав бути недопущений до участі у конкурсі.
Підприємець Ігор Голубович, який мав намір здійснювати перевезення на маршрутах номер 1, 8 та 10, не став себе розрекламовувати так, як це робив представник «Санрайзу». Чоловік впевнений, за його роботу може свідчити лише результат та численні подяки.
Те, що ми як їздимо, теж я не буду говорити, про це є в нас, можете подивитися. Це я не себе хвалю, зі мною 7 підприємців, ми працюємо на маршруті номер 1.
Може, передайте кому цікаво.
Оце, будь ласка, кому цікаво, це 13, 12, 13, 14 роки, це моя робота на маршруті. Не моя, а наша робота.
Тоді ж під час конкурсного комітету начальник управління транспорту Анатолій Миронюк вносив пропозицію про те, щоб ТЗОВ «Санрайз» не допускати до участі у конкурсі.
Я голосував проти цього претендента, тому що, на мою думку, в результаті перевірених мною матеріалів робочого органу цей перевізник допустився грубих помилок, і саме тому я прийняв рішення для себе як член конкурсного комітету голосувати проти.
Однак решта членів конкурсного комітету чомусь проголосувала «за». Не зупинило посадовців й те, що у «Санрайзу» не вистачало потрібної кількості автобусів на дані маршрути, а ті, що були, не обладнані GPS-навігацією, стверджує Ігор Голубович.
Були в них порушення, дуже серйозні порушення, які зафіксовані. Щоб іти на конкурс, потрібно саме перше мати автобуси. Цих автобусів в Санрайза, як виявилося, в них немає.
Такі дії членів конкурсного комітету Ігор Голубович засуджує і запевняє, за справедливість боротиметься до кінця.
Конкурс потрібно було 29, у нас є 34 автобуси. Буду звертатися і, всі органи, всі служби, хто зможе допомогти простому підприємцеві, якого немає там судів своїх, там, адвокатів своїх.